п'ятого липня біля населеного пункту Глибоке Харківської області, захищаючи батьківщину, загинув солдат Роман Іванович Бачурін. Безстрашний, добрий, щирий, той, хто ніколи не полишить у скрутну годину. Йому всі вірили, згадують побратими, і він ніколи не підводив своїх. Роман Бачурін народився двадцять шостого травня дві тисячі другого року в місті Гірник Донецької області. Працював на приватному підприємстві в сфері роздрібної торгівлі. У жовтні дві тисячі двадцять третього року став на захист України та її народу. Роман нагороджений орденом за мужність третього ступені від президента України та Золотим хрестом від головнокомандувача Зе Ес У. У нього залишилася дружина, донька, батьки та брат. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять герою.
Роман був надійною людиною. Остання його задача було три поранених, і Роман першим відкликнувся, щоб витягнути хлопців. І саме завдяки ньому вижило три хлопця. Двох він витягнув з першої черги і ще одного потім. Роман був тією людиною, для якої можна було зробити все. Роман загинув героєм.
Безстрашний, енергійний, е, дуже сміливий е, хлопець, який виконував надскладні завдання. Е, Такого, як Ромка, в нашому підрозділі ще там не було і, думаю, найближчим часом не буде. Тому це унікальний, унікальний був хлопець, унікальний воїн і унікальна людина. Не було навіть е, думки про те, що він може загинути. От е, до цього любі найскладні завдання він виходив без царапини. Тому е, дуже, дуже важко переносити це, дуже важко якби усвідомлювати, що такі хлопці гинуть, і це краще, що є в нас в нашому, в нашій країні, в нашому підрозділі і в нашій, ну, в нашому суспільстві.